Добрий день, дітки! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Які звуки утворює котик? Так, це нявчання або мурчання. Чи можемо ми зрозуміти, що він до нас говорить? Ні, не можемо, адже це не мовленнєві звуки. До немовленнєвих звуків відносять звуки природи, шум машини, людський сміх. Що ж це тоді за мовленнєві звуки? Це ті звуки, дітки, які утворюємо ми з вами за допомогою нашого голосу. З них ми складаємо слова. Ці звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки утворюються тільки за допомогою нашого голосу. Їх ми можемо проспівати. Таких звуків всього шість. А, О, У, Е, И, І. Повторіть разом зі мною. А, О, У, Е, И, І. Молодці. Приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму. Шум утворюється тоді, коли повітря долає перешкоди, такі як наш язичок, губки та зубки. Давайте спробуємо промовити деякі з цих звуків. Б, М, З, Ш, В, Д. Відчуваєте, як у нас змінює язичок своє положення, як у нас рухаються губки? Так і утворюються приголосні звуки. А зараз я пропоную вам зіграти в гру. В нас є дві квіточки. На одну квіточку сів метелик. Туди ми будемо відносити тільки голосні звуки. На іншу квітку сів жук. Сюди ми відносимо приголосні звуки. Давайте спробуємо. Звук А. Голосний чи приголосний звук? Голосний, адже ми можемо його проспівати. Звук Б. Приголосний звук. Звук У. Голосний. Звук Ш. Приголосний звук. Звук В. Приголосний. Звук І. Голосний. Звук Д. Приголосний звук. Дітки, ви помітили, що до квітки з жуком ми віднесли більше звуків. Давайте зараз ми подивимося ближче на нашого жука. Скільки звуків є в слові жук? Ж, У, К.
Три звуки. Отже, зараз ми намалюємо кожному із звуків по клітинці квартирці. Три звуки, три клітинки квартирки. Спершу ми заселимо у квартирку клітинку голосний звук. Який це звук в слові жук? Це звук У. Який він стоїть по порядку в слові? Другим. Отже, в другій клітинці ми ставимо червону крапочку. Саме так ми будемо позначати всі голосні звуки на звукових схемах. А зараз подивіться на цю картинку. Хто до нас прилетів? Так, це оса. Давайте назвемо всі звуки в слові оса. О, С, А. Скільки звуків має слово оса? Три звуки. Отже, ми малюємо три клітинки квартирки. Скільки голосних звуків в слові О, С, А? Два голосних звуки. Це звук О та звук А. Звук О, який стоїть по порядку? Перший. Отже, ми ставимо нашу червону крапочку в першій клітинці квартирці. Звук А, який стоїть по порядку? Третій. Отже, ми ставимо крапочку в третій клітинці квартирці. Молодці, дітки! А зараз я пропоную вам зіграти ще в одну гру, і вам треба бути дуже уважними. Зараз я буду промовляти слова. Коли я промовлю слово, яке починається на голосну букву, ви будете плескати в долоньки. Отже, починаємо. Лимон. Абрикос. Стіл. Метелик. Оса. Ананас. Жук. Огірок. Молодці, дітки, розумничка. Нам з котиком вже час. До побачення!